У районі проведення АТО сьогодні знову загострилася ситуація під Авдіївкою. З опівночі російсько-окупаційні угруповання тричі майже по годині обстрілювали наші позиції на підступах до цього селища з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. У відповідь українські військові накривали противника вогнем, примушуючи дотримуватися режиму тиші. На жаль, у результаті цих протистоянь троє наших бійців отримали поранення, ще один був травмований. За оперативними даними, денний обстріл українських позицій бойовики влаштували для демонстрації представникам О Б С Є напруженої ситуації в Авдіївці. У цьому районі злочинці вже неодноразово прагнуть нав'язати спільне відведення сил від лінії розмежування та створення так званої Авдіївської сірої зони. Водночас сили АТО ніколи не планували змінювати позиції, тож місто знаходиться і буде знаходитися під контролем і захистом Збройних сил України. Крім того, вночі на Луганському напрямку бойовики били з гранатометів неподалік Новоолександрівки, а під час обстрілу нашого опорного пункту у Кримському ще один український захисник отримав поранення.